Людина, неважливо, чи ти дитина, чи дорослий, вже ж кілька років поспіль малечі і дорослі важливі правила вивчають.
Дорожні знаки зважайте, ніколи їх не забувайте. Не поспішайте на дорозі, адже ви почекайте змозі.
Завжди обходь авто лиш ззаду, послухай но мою пораду.
На переході біля світлофору правил дотримуйсь дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди не барись.
Іди лише по тротуару, тримайся правого ти боку, а то матимеш.
Додачі правила прості, застосовуй їх житті, на зелений колір переходь дорогу, хай безпечним буде шлях твій дому.
Ти собі запам'ятай, в непризначеному місці дорогу не перебігай. Знай сьогодні, знай весь вік, щоб дорогу перейти, є пішохідний перехід.
Коли до тебе він зелений підморгне, віддасть наказ: іди вперед. Тоді йди, є вільним шлях. Якщо він щервонівся весь, ти маєш встати, зупинись. Якщо ще жовтий світофор, відтак готуйся, будь уважним і пам'ятай про кольори. Червоний стій, а жовтий приготуйся, зелений означає можна йти.